Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Я продовжую відповідати на питання. Мене звати Андрій, я пастор церкви, і у мене в церкві є кошик, де люди кидають свої питання до пастора або до церкви з певними питаннями. Я обіцяв, що я буду або під час проповіді якісь питання відповідати, або в Telegram-каналі, у мене є особистий канал Андрій Андрійчук, або на YouTube-каналі, або через передачі я буду відповідати на ті чи інші запитання. Минулого разу я відповідав на питання, чому я називаю свого пастора пастор в основному. І як сключення, я пояснював, яке це сключення, можу назвати його Олександр Миколайович, і це я пояснював, коли це сключення в моєму житті працює. Сьогодні я хочу відповісти на питання, яке було написано, чому ви, як церква, вважаєте, що перед шлюбом ми не повинні, як хлопець і дівчина, жити разом в одній квартирі. Перше питання було там, і у нас є сексуальні відносини, а друге, пастор, ми не грішимо, якби у нас все добре, але ми хочемо жити разом, поки нас там в церкві не благословлять. І ось я хочу сьогодні на це питання відповідати. Ну, коли люди живуть разом сексуальним життям, то Біблія називає це блудом. І блудники, їм треба покаятись, привести все в порядок, вони Царство Божого не наслідують. І багато текстів ми читаємо про те, що блудників і перелюбників судить Бог. Ми читаємо багато текстів про те, що сексуальна сфера, вона тільки для чоловіка і дружини. Вона тільки для тих людей, які вже є подружжям або мають шлюб. Амінь. Так говорить Біблія. Другий момент, коли люди, вони говорять, ми живемо в чистоті святості, але живемо разом в квартирі, як хлопець і дівчина. Це велика проблема. І я скажу, чому це велика проблема. Я мав розмови з сотнями людей, які попали в блуд, які попали в гріх. І ніхто з них, в принципі, не планував, що я буду блудити. Але вони там опинилися в цьому гріху.
Біблія нам говорить так, щоб ми втікали від блудов, щоб ми уникали розпусти або уникали блуду, щоб ми робили все можливе, щоб не залишатися наодинці, тому що це створює певні передумови для того, щоб люди сексуально згрішили. Чоловіки, вони як сірник, вони запалюються дуже швидко. Жінка, вона як чайник, їй багато треба часу, там, прелюдій, щоб вона мала збудження. Вона може не бачити в цьому там проблеми, тому що їй треба час для збудження. Чоловік збуджується як сірник, запалив і все. І коли я розмовляв з цими парами, приблизно все виглядало таким чином. Пастор, ми хотіли разом помолитися за наш шлюб. Ми сіли в кімнаті разом поруч, і все, ми почали молитися, молитися, читали Біблію, молилися, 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 молилися. І потім бам, ми вже згрішили. Або хлопець розповідає, пастор, це було, наприклад, ось так. Ми зустрілися, щоб провести разом чай, все поговорити, там, як у нас буде весілля, як буде до весілля, як буде після весілля. Це було, каже, в мене вдома, ми пили чай, ми так нам було добре. Потім вона від щастя заплакала, я почав її заспокоювати, гладити по спині і згадуємо те, що я говорю, що чоловік як сірник, він запалюється. І потім ми опинилися в ліжку. Між іншим, я і не рекомендую, щоб люди до шлюбу там ходили за ручку, цілувалися. Це певні речі, як дотики, як поцілунки, це як певні речі, як прелюдія перед сексом. Це розігріває жінку перед сексом. І чоловік, я вам нагадую, він запалюється як сірник. От він доторкається і все, в нього щось там уже відбувається, він збуджений. І потім, знаєте, що буде? Він буде або в мастурбації, або він буде в порнографії, він буде знімати стрес, він буде знімати збудження або з нею, або в туалеті, або в ліжку. Він буде знімати збудження, яке він має через дотики, через поцілунки. Тому Біблія говорить нам, щоб ми уникали, бігали блуда, тому що ми повинні створити такі передумови, щоб не класти перед своїми очами те, що приводить нас до гріха, те, що нас збуджує, журнали, ти дивишся на неї, там щось вигадуєш. І ось, повертаючись до того, Наприклад, скільки разів я чув, вона почала плакати, я почав її заспокоювати. Або у нас нічого, пастор, не було, ми жили просто разом, вона виходить з душа в халаті, в неї так волосся в різні сторони розпорошено. І так вона мені сподобалась, я таки підійшов, я обняв, говорю, така ти у мене гарна, як мені повезло. А потім я не зрозумів, як я її поцілував, і все, і вже пастор, ми вже все понеслося, понеслося все. Тому я рекомендую не залишатись наодинці. Я так бачу в Біблії. Це, знаєте, як охороняє нас, захищає нас. Можна зустрічатися в публічних місцях, можна зустрічатися при своїх друзях, проводити час там, де є компанії, уникати бігати, тому що буде потім катастрофа в житті. Ще хочу сказати, коли ви живете, наприклад, це однозначно приведе. Це, знаєте, це, можливо, не зразу у вас це виходить, але з часом це приводить обов'язково до гріха. Ви скажете, у нас не було. Ну, ви як сключення із 100 пар, одна пара, ви як сключення. Ви пройшли по мінному полі, і, слава Господу, вас не підірвали ці міни. Вам пощастило. Але я знаю сотні людей, які по цьому мінному полі пішли, і все їх життя, їх служіння і покликання було знищено назавжди. Тому я не хотів би, щоб ми ходили по мінному полі, і Бог нас оберігає, Він нас застерігає, Він нас попереджує, щоб ми пильнували і не давали місце сатані. Ось коли ми живемо разом до шлюбу, ми даємо місце сатані, і він прийде, буде спокушати, і, напевно, буде гріх. Напевно, буде гріх. Другий момент – це погане свідчення і поганий приклад для невіруючих людей. Ви уявіть, коли ви живете, ви в церкві, і на вас поглядають невіруючі люди. Який приклад ви їм даєте? Що це нормально жити? Та ні, ми даємо приклад, що ми будуємо по Слову Божому родину. Ми живемо в чистоті, в святості, в страху Божому. Ми даємо їм приклад, що ми будуємо як християни по-іншому свою родину. І ось дивіться, який приклад ми даємо. А скажіть, а яке свідчення ми даємо цим людям? Що у них в голові? Коли вони тебе бачать, що ви два служителя, ви живете разом і збираєтесь там гіпотетично через рік вінчатися в церкві. І як вони на вас поглядають, сусіди? Вони ж думають, що ви блудники. Ви думаєте, що, як вони на вас думають? Потім ви їх як запрошуєте в церкву, як ви будете говорити, як правильно будувати родину, сім'ю. Тому для мене це велика проблема сьогодні, коли люди живуть разом. Треба роз'їжджатися і будувати правильно.
В чистоті, в страсі, в страху Божому, пильнуючи, захищаючи, утікаючи від блуду, від розпусти і не даючи шансів і місця сатані. Тому, друзі, я сьогодні говорю, що це біг по мінному полю, і це дуже небезпечно. На жаль, є багато втрат, коли люди думали, що у нас буде по-іншому. В принципі, мені всі, хто пробував, говорили так: пастор, ми тобі докажемо, ми покажемо, що можна так. І, на жаль, сатана, якому вони дали місце, він знову показав їм, що треба боятися Бога, слухатись Бога і тікати від блуду, не створювати спокуси, не спокушати один одного, не створювати атмосферу, де оця сексуальність може проявлятися і потім спокушати тебе, і ти не витримаєш, а навпаки, берегти себе сьогодні в чистоті і святості, тікаючи від блуду. Тому, друзі, я вас благословляю, і хай у вас все вийде. Амінь.